Мої вітання в студії Olexandra Letynska. чотирнадцятого жовтня за церковним календарем Покрова Пресвятої Богородиці. Цієї доби зазвичай прогнозували погоду за старими народними прикметами. Наприклад, який день на Покрову, такою буде і зима. Або якщо цього дня сніг не покрив землю, не покриє і в листопаді та грудні. І, власне, про погодні явища найближчої доби пропоную дізнатися просто зараз. Отже, термометри на заході упродовж ночі фіксуватимуть від нуля до плюс двох, у день сім-десять градусів. У регіоні хмаритиметься з проясненнями та опади малоймовірні. Хмарно з проясненнями буде й над північними областями. Місцями, за прогнозами, пройдуть невеликі дощі з мокрим снігом. Ртутні стовпчики вночі коливатимуться біля нульової позначки, у світлу пору доби очікується шість-сім вище нуля. Мінливо хмарну погоду з дрібними дощами та мокрим снігом синоптики передбачають на сході. Температура повітря вночі становитиме плюс один-два та від шести до восьми градусів має бути в денну пору. Термічні показники в південній Україні цієї доби триматимуться в межах від п'яти до десяти вище нуля. Хмарне з проясненнями небо тут також відзначиться невеликими опадами у вигляді дощів. У Криму повинна бути мінливо-хмарна погода в супроводі дрібних опадів. Температура повітря на півострові в нічну та денну пору очікується в діапазоні від шести до одинадцяти тепла. У центральних областях переважно без опадів загалом передбачається хмарна з проясненнями погода. Термометри зафіксують від нуля до плюс двох вночі та сім-дев'ять градусів у денні години. Церкву Покрови Пресвятої Богородиці, що у Мостицькому провулку в Києві, збудували й освятили сто десять років тому. Архітекторами були Микола Казанський та Євген Єрмаков. Будівля зберегла первинний вигляд, адже за усе минуле століття жодного разу не зазнавала руйнувань. Храм має три престоли, а один з іконостасів цінний тим, що його розписав відомий український художник Іван Їжакевич. Взагалі, культові споруди на цьому місці, як свідчить історія, були давно. Наприклад, у вісімнадцятому столітті тут стояла дерев'яна Дмитрівська церква. тисяча сімсот дев'яносто першого року її розібрали і згодом спорудили новий дерев'яний храм. Проте зростання на початку двадцятого століття населення Пріорки вимагало й більше місця для молитов, тож віряни знову розібрали храм, щоб невдовзі на його місці постала церква Покрови Пресвятої Богородиці. І далі про погоду.
Тож у небі над Київщиною та столицею цієї доби спостерігатиметься хмарність із проясненнями. Суттєвих опадів бути не повинно. Нічна температура повітря очікується на рівні нульової позначки, денна ж становитиме шість-сім тепла. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!